Я себе там комфортніше буду відчувати, тому що я там буду розуміти, я буду в моменті, але відносно дітей це буде неправильний вчинок. Вони кожного дня також запитують, коли ми повернемось. І це також дуже сильно надламує, тому що ти повинна кожного разу придумувати, чого ми тут.
А ти розглядаєш можливість повернення в Лисичанськ?
Ні. Я думаю, що в Лисичанськ найближчі років 15 не буде сенсу вертатися, тому що, ну, щоб ви розуміли, після подій 14-15 років у нас ще до сих пір на момент 22-го року розміновували території. І якщо це були невеликі події того часу, і уявіть тепер масштаб того, що зараз відбулося, я думаю, там просто не буде куди вертатися. Я до сих пір, наприклад, не знаю, чи є в мене квартира там. Я не можу дізнатися, чи є вона, тому що з різних там істочників я чую різну інформацію, що там дом взривали, біля дому був прильот. У 2014 році, я знаю, у нас був приліт у двір, я була на 7-му місяці вагітності.